Як ми вже розповідали, землероб Сергій Сільчук повідомив, що землю, що перебуває у його приватній власності, уже два роки без дозволу обробляє агропідприємство «Рать» Віктора Шумського. Цього разу терпець чоловіку урвався, коли він побачив, як на його полі комбайни «Раті» молотять сою. На місце прибули поліцейські, адвокати від агропідприємства. Владнати конфліктну ситуацію спробували вже у райвідділку.
Сергій Сільчук поблизу Луцька купив одинадцять гектарів, платить податки, але господарювати на них не може. Там, каже, землероб вже два роки сіє та збирає врожай підприємству «Рать» аграрія Віктора Шумського. І ось сьогодні, прибувши на своє поле, яке є в його приватній власності, побачив, що там працюють комбайни «Раті».
З мого теж фермерського господарства крадуть врожай. Злодії вони.
Хто це крадуть?
Все Шумський Віктор Анатолійович приїхав от і робить злочинні дії. Посіяли вночі ту сою. Я мав сіяти от гори, мені все тут потрощили, поламали. І от поліція каже, що вони мають право збирати. Як то так мають збирати на моїй землі?
Чоловік каже, поки приїхала поліція та журналісти, комбайни перемістили швиденько молотити на ділянку, яка належить агрохолдингу.
Ми зараз проводимо невідкладні слідчі дії, розбираємося в даній ситуації.
Агроном з агропідприємства телефоном каже, жнивують, бо ж весною засіяли. На яких підставах заїхали комбайни на чуже поле, якщо таким чином спитаю?
Стоять межі.
Ну, бо ми його засіяли навесні.
А чому ви його засіяли?
Ну, а то, то що ви мене питаєте? Мені сказали сіяти, я сію.
Все ж таки пробуємо одержати позицію і безпосередньо у аграрія. Але... Це журналіст телекомпанії «Аверс» телефонує до вас.
Але що ви говорите?
Ми хотіли поспілкуватися з вами, бо якраз зараз на полі знаходимось. От і все спілкування. Навіть не став слухати. Сергій Сільчук каже, поговорити по-людськи з представниками цієї агрофірми не виходить. У відповідь або хамство, або зверхність.
Кажуть, що ти лізеш до нього? Ти знаєш, скільки в нього мільйонів є? Та хай собі має. Да, так і його, його адвокат казав. Ти, каже, до кого лізеш?
Згодом на поле таки приїздить адвокат великого аграрія. Якраз незадовго до того, коли фермеру вривається терпець і він кличе на поле свій комбайн, аби молотити на своїй землі.
Ну так, ну а скільки часу можуть користуватися його полем? Зараз чи приїдуть, відміряють, якось дійдуть. Ну ж так теж не можна. Той платить податки, а хтось користується полем. Ну як так?
Ви тут це обміряли це поле, але тут не сіялись нічого, не встигли, так?
Не встигли.
Вони такі межі відбили, о, і потім приїхали, вже меж немає, вже все.
Згодом поліцейські пропонують сторонам проїхати в райвідділок. Туди ж, як нам стало відомо, прибув і Віктор Шумський. Як нам пізніше повідомив фермер, нібито вдалося таки дійти згоди. Аграрій пообіцяв більше цієї землі не займати і виплатити частину грошей пану Сергію за засівання його поля. На підтвердження своїх слів одразу при поліції написали відповідну розписку. Взамін на це фермер таки дасть зібрати урожай зі свого поля. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.